Друзі, правда така, що більшість людей почнуть думати про зміни в житті 31 грудня. Але якщо ви дивитесь це відео зараз, це вже ставить вас попереду 99% людей. І я точно знаю, про що ви зараз думаєте. Хочеться чогось нового, хочеться змін. Ось він там, 25-й рік, ось зараз я точно візьмусь за себе, почну бізнес, піду з роботи, буду багато подорожувати, стану успішним. Але більшість цих планів і мрій так і залишаються нереалізованими. І знаєте, якщо я щось зрозумів за 7 років на цьому шляху розвитку як підприємця та особистості, це те, що успіх не є випадковістю і питанням везіння. Це результат стратегії, яка складається з правильних кроків у правильний час. І, на жаль, цей шлях не завжди простий і безхмарний. Але щоб стати на нього, потрібно перестати відкладати своє щастя і успіх на потім. Ми всі знаємо, як це відбувається. І ось наступний понеділок, ось 1 січня, ось колись. Але, друзі, колись це не день тижня. Якщо ви хочете, щоб 25-й рік став для вас по-справжньому особливим, переломним, почати діяти треба вже зараз. І ви можете спитати: Влад, легко говорити, а з чого реально почати? Як не загубитись серед десятків цілей і бажань? Як не зійти з дистанції вже за місяць? Саме тому в сьогоднішньому епізоді я поділюсь з вами потужним планом з 3 кроків. Попереджую, ці кроки не працюють в ізоляції. Варто пропустити хоча б один із них, і ваші шанси на успіх зменшуються до мізерних. І ще один момент. Якщо ви думаєте, що я зараз вам дам якусь магічну пігулку і вже з 1 січня ваше життя кардинально зміниться, вас чекає розчарування. Змінитись за один день неможливо. Це я кажу вам як людина, яка цей шлях вже пройшла. Натомість, ці 3 кроки, які ми сьогодні розберемо, якщо виконані правильно, зроблять ваш 2025 рік тим самим переломним моментом. Роком, коли ви нарешті перестаєте плити за течією і візьмете штурвал свого життя в власні руки. Також в кінці відео я віддам вам безкоштовний ресурс, який допоможе вам обігнати 99 людей у новому році, тому обов'язково додивіться його до кінця. Крок перший. Визнач свою велику ціль. Давайте відверто. Часто ми живемо одним днем без чіткого розуміння своєї цілі. Більшість людей не дивиться на своє життя стратегічно. Чим вони зараз займаються, до чого це призведе через 30 днів, через рік. І знаєте, що найстрашніше? Статистика показує, що навіть коли люди ставлять новорічні обіцянки та цілі, 23% здаються вже в перший тиждень, 36% не витримують і місяця. І лише 9%, вдумайтесь, доводять справу до кінця. Таких людей я називаю творцями. Це люди, які тримають своє слово перед собою, вміють проходити крізь труднощі і отримують від життя те, чого вони бажають. Всі інші, вони відносяться до ботів. Я знаю, якщо ви зараз дивитесь це відео, ви хочете бути серед цих 9%. І в мене є хороші і погані новини для вас. Погані. Бажання замало. Потрібні дії, які підкріплюють це бажання. Хороші.
Ви власноруч можете писати свою історію успіху, і все починається з першого кроку визначення своєї великої цілі. Визначити свою полярну зірку, яка матиме вплив на всі ваші подальші рішення в житті. І дуже важливо, не 10 цілей, не 100 бажань, а одну, але таку, що запалює вас до глибини душі. Ту, заради якої ви готові зі шкіри лізти і йти навіть на жертви. Я знаю це відчуття як ніхто інший. Справа в тім, що у мої 17 років життя кардинально змінилось, коли я потрапив в Інститут підготовки юридичних кадрів для СБУ, став курсантом, і з першого дня я зрозумів, це не моє. Я точно не хотів там знаходитись, але мусив відслужити мінімум 3 роки. І спочатку мої думки були про те, щоб займатися криптою і стати там багатеньким криптомільйонером. Але після того, як я злив всі свої перші інвестиції, менш ніж за місяць я зробив висновок, який змінив моє життя. Мені потрібно створювати своєю головою цінність для інших людей. Це був, власне, той самий переломний момент, який дозволив приєднатися мені до тихої революції ще під час її зародження. Але почекайте, щось я занадто забігаю наперед. Детальніше про це ми поговоримо в середу в другому епізоді Тихої революції 2025 року. Але до чого я вас хочу ще підготувати? Це те, що ви не завжди знайдете підтримку від своїх рідних та друзів. Адже коли я вперше поділився думкою про те, що я хочу покинути службу зі своїми батьками, реакція була абсолютно точно не позитивною. І це теж нормально. Інколи ви будете відчувати себе один на один із своїми проблемами. Вага амбіцій не буде давати вам спокою вночі, але це не буде марним, якщо ви будете підкріпляти їх систематичними діями, які наближують вас до цілі. Тому знайди свою ціль і твердо прямуй до неї, навіть якщо оточення каже, що ти божевільний. Прислухайся до себе та своїх бажань. Я не буду вас годувати байками про покликання душі і ваше призначення. Ніщо так не допомагає ставити цілі та рухатись вперед, як негативні емоції та досвіди. Роботу, яку ви ненавидите, тіло, яке викликає у вас огиду, фінансове становище, за яке вам соромно перед собою та перед родиною. На початку використовуй все, що в тебе є. Бо коли на кону стоїть подальша якість твого життя, всі методи є корисними. Тож оберіть свій орієнтир, свою полярну зірку, яка буде вести вас на цьому шляху до успіху. І коли ви визначитесь, напишіть її на папері. Повісьте плакат зі своєю ціллю над ліжком. Зробіть шпалери на телефоні та комп'ютері, щоб ви постійно пам'ятали, щоб вона нагадувала вам щодня, ось для чого ви прокидаєтесь, ось куди ви йдете. Крок 2. Підвищуй планку для себе. Окей, ціль – це гарний початок, але цього недостатньо. Давайте подумаємо, чому більшість людей не живуть тим життям, про яке мріють. Це не про цілі, адже більшість людей навіть не замислюється про них. Бо їм і так окей, бо вони задовольняються таким посереднім рівнем життя. І це провина нашої матінки природи, адже цей феномен має наукове підґрунтя. 20 років тому психологом Деніелом Гілбертом та його колегами вперше представлено світові парадокс регіону Бета або парадокс терпимості.
Суть проста. Коли в нас по-справжньому все погано, ми беремо себе в руки і швидко виправляємо ситуацію. А коли, ну, так собі, але жити можна, ми можемо роками терпіти посередність, навіть не намагаючись щось змінити. Наприклад, якщо людина втрачає роботу, вона мобілізується і за кілька місяців знаходить кращу позицію. Якщо робота, ну, так собі, то вона може роками ходити і просто жалітись на життя, але нічого не змінювати. І проблема в тому, що більшість людей реально живуть саме в цій бета-зоні, в цій зоні терпимості і посередньості. Але й сам там був. Я пам'ятаю, коли заробляв свої перші гроші на таргеті, навіть $100 мені здавалось величезною сумою. Я, коли першого клієнта закрив, був найщасливішою людиною у світі, але тоді я міг би потрапити в пастку посередності. Я міг би залишитись на рівні 300-400 доларів доходу з кількох проєктів. І я в один момент навіть почав вигорати від того, що не знав, як рухатись далі. Спочатку шлях був простий – знайти більше клієнтів. Але коли вже не було часу і можливості брати більше клієнтів, я не знав, що робити. І тут мені допоміг психолог, який працював з іншими фрілансерами. Він сказав доволі логічні, але дуже класні речі. Влад, я знаю таких самих таргетологів, які беруть за свої послуги не 100 баксів, а 200, 300 і 400, і ти нічим від них не відрізняєшся. Просто ризикни і почни себе цінувати. Не старайся просто брати всіх клієнтів подешевше. І для мене це було відкриттям. Я почав по-іншому підходити до продажів, шукати клієнтів, які готові були платити більше. І піком цієї історії став кейс, коли я закрив клієнта на 900 баксів. І кожного разу, коли я піднімав планку для себе, відбувалося щось неймовірне. Від перших запусків на 3000 доларів до запусків на 20, 30, 100, 200 тисяч доларів і більше. І зараз мої результати в рази перевищують те, про що я і не міг мріяти у свої 18, там, 19, можливо, 20 років. Тож як щодо вас? Чи готові ви підняти планку свого життя? Друзі, з якими ви зависаєте, ваша заробітна плата, квартира, в якій ви живете. Поставте собі мінімально прийнятний стандарт і відмовтесь підписуватись на менше. Не чекайте, поки життя притисне вас до стінки. Зробіть дискомфорт своїм союзником у розвитку. Нехай кожне відхилення від ваших стандартів стає тригером для дій. Бо коли ви знаєте, чого варті, ви ніколи не погодитесь на менше. Крок третій. Інвестуй в себе, а не в хотілки. Окей, у вас є ціль, у вас є високі стандарти, ви знаєте, чого ви хочете, і ви знаєте, чого ви точно не хочете. Але є ще одна критична складова успіху, про яку мало хто говорить. Давайте чесно. Що робить більшість людей, коли доривається до перших значних грошей в їх житті?
Правильна відповідь: скупляє все, про що мріяли. Нова машина, круті шмотки, Louis Vuitton, Gucci, останній iPhone. Але статистика показує, що кожен додатковий рік навчання збільшує ваш дохід на 10%. Але парадокс в тому, лише 17% інвестують в свою освіту постійно. Решта продовжують проїдати свій заробіток. Я це знаю, бо сам через це пройшов. Коли я злив свої перші інвестиції в крипті, я зрозумів одну важливу річ. Найкраща інвестиція своїх перших 500 тисяч доларів – це інвестиція в свої знання. У мене не було ні досвіду, ні зв'язків, ні блату, нічого ось цього. Але я мав одну перевагу: шалене бажання вчитись і готовність витрачати гроші саме на свої знання і нові навички. І я читав все, що потрапляло до рук, записувався на всі можливі курси, вивчав англійську, щоб мати доступ до світових знань. І друзі не розуміли мене. Типа, ти ж молодий, зараз живи, а в книжках потім можеш розбиратись, навчатись. Типа, часу ще дуже багато. Але я знав, що кожна гривня, вкладена в розум, повернеться стократно. Кожен день, який я інвестую, все точно окупиться. І так і сталося, тому що кожна нова навичка відкривала нові можливості. Уоррен Баффет якось сказав: я витрачаю 80% свого часу на читання і навчання. І люди можуть здивуватися, навіщо мільярдеру витрачати час на книжки. Але, скоріш за все, саме тому він і є мільярдером. І знаєте, часто люди нарікають, мовляв, навчання таке дороге, курси, книжки і все інше. Тільки в 24-му році я сам інвестував рекордні для себе 80 тисяч доларів у своє навчання. І повірте, я точно не жалію про ці інвестиції. Бо я завжди запитую, а скільки коштує незнання? Тобі коштує $1 000 000 не знати, як заробити мільйон. А ти можеш це дізнатись з декількох курсів, де будеш збирати пазл за пазлом інформацію, яка дозволить побудувати бізнес на мільйон в рік. Скільки ви втрачаєте на помилках, які могли б уникнути? Скільки можливостей прогавлюєте, просто не знаючи про них? Тож давайте я спитаю вас прямо, на що ви витратите свою наступну заробітну платню? На гаджет чи на навчання, яке може змінити ваше життя? На дизайнерський одяг чи на навички, які приносять вам гроші? Я не кажу відмовитись від усіх радощів життя, але перш ніж купувати ось ту чергову хотілку, яка вже є у всіх, подумайте, а як ця покупка наблизить мене до моїх цілей? Бо курс долара може впасти, ринки можуть рухнути, речі можуть зламатись, але знання та навички залишаються з вами назавжди. І це не просто красиві слова, це ваш квиток у топ-9% людей, які реально досягають своїх цілей. Тих, хто не просто мріє, а робить. Тож інвестуйте в себе, перебережіть хотілки на потім і повірте мені, через декілька років ви зможете собі дозволити в 100 разів більше, ніж можете уявити зараз.
Ну що ж, давайте підсумуємо три кроки для того, щоб не просто пережити 25-й рік, а зробити його переломним у вашому житті. Перше. Визнач свою велику ціль, яка тебе реально запалює. Друге. Підвищуй планку якості свого життя і вирвись з бета-зони посередньості. Зрозумій, що посередність – це твій ворог. Третє. Інвестуй в себе, бо незнання коштує дорожче за будь-який курс чи навчання. Звучить просто, можливо, але вам доведеться точно приймати складні рішення. Можливо, вам прийдеться навіть розчаровувати близьких, можливо, з кимось прощатись, прощатись з друзями, які тягнуть вас на дно, з людьми, які вас не підтримують. І уже в цю середу я розкрию вам дещо, що змусить вас подивитись на все під абсолютно іншим кутом. Я покажу, як більшість людей несвідомо саботує своє фінансове майбутнє. Ви дізнаєтесь про тиху революцію, яка вже зараз відбувається. Революцію, яка змінить правила гри в 2025 році. І у вас є унікальний шанс стати її частиною на самому початку. Я відкрию завісу над тим, як звичайні люди починають заробляти в 5-10 разів більше, просто змінивши один критичний аспект у своєму мисленні. Той самий аспект, який дозволив мені вирватися із пастки середнього доходу і вийти на абсолютно новий рівень. Тому я чекатиму вас у середу о 19:00 за Києвом в другому епізоді, де я розкрию усі карти. І, як обіцяв, безкоштовний бонус. Приєднуйтесь до мого телеграм-каналу за першим посиланням в описі, щоб отримати безкоштовний ресурс. Дорожня карта «Як зробити 2025 твоїм роком». А цей документ, який я підготував для вас, допоможе визначити, над чим вам варто працювати та куди рухатись у 2025 році. Бо коли у середу я розкрию вам цей секрет, ви маєте бути готові діяти. Тож побачимось у середу, це справді буде особливий день.